І от щодо наслідків, так, щодо ударів по Дарницькій ТЕЦ, а також по ТЕЦ-6, ми всі бачили кадри, зокрема Дарницької, яку відвідав і генсек НАТО Марк Рютте. Міністр розвитку громад та територій Кулеба заявив, що Дарницька ТЕЦ у Києві майже повністю знищена ворожим ударом. Щодо ТЕЦ-6 також говорять про те, що, мовляв, її неможливо відновити. Пане Олексію, можете пояснити киянам, так все ж таки, що із цими ТЕЦ?
Можна, да, можна. Безумовно, можна відновити і ТЕЦ-6, вона буде відновлена, це я вам гарантую. От хоче пан Олексій Кулеба, не хоче, ТЕЦ-6 однозначно буде відновлена. Питання часу лише. Вона швидше буде відновлена. Дарницька ТЕЦ довше буде, але вона так само її будуть відновлювати, але на це піде до більш довгий період. Так сміливо заяви такі робити, ну, я би запропонував не робити таких сміливих заяв, бо в мене таке глибинне враження, що багато наших чиновників і депутатів, вони десь почули цей модний термін розподілена генерація, когенерація, воно їм так подобається. Вони не є технарями за освітою, вони не енергетики за освітою, вони до кінця не розуміють, що це таке, і просто не розуміють, ну, що там є своя міфологія, можна певні речі досягнути з цією когенерацією, але якщо хтось заявляє, що можна повністю київський ТЕЦ замінити когенерацією, це дилетантизм відвертий, це політиканство. Я навіть не хочу це коментувати, мені смішно це коментувати.
Але ж це каже профільний міністр.
Що-що?
Пане Олексію, це ж профільний міністр каже, тоді навіщо то така заява?
Що я вам можу сказати? Давайте я так дипломатично. Я би на його місці таких би заяв не робив. Тільки що, до речі, я на сторінці прем'єр-міністрки, яка теж там написала свою там точку зору. Вона у нас економіст, я її поважаю, симпатична жінка, інтелігентна. Але я би їй порадив розібратися там в технічних, технологічних питаннях саме енергетики, облаштування систем центрального опалення і системи і роботи єдиної енергомережі України. Вони трошки далекі від цього, на превеликий жаль, і не наближаються. У них немає розуміння масштабів, технологічних нюансів. Вони просто до кінця не розуміють багато речей, про які, на жаль, говорять. Це така, більше така політична міфологія, яку започаткували за допомогою європейців наші, так звані лібертаріанці, геруси, оці всі, Савсунди, от люди далекі від енергетики, вони, Кудрицький той же самий, розумієте, вони всі бізнесмени. Вони розуміють, що на цій когенерації можна щось заробити на кожній установці. Ну, те, що і робить Герус вже 3 роки.
Комусь роздає, там робить пускомонтаж через свої структури, запускає, піариться, Бог йому суддя. Все рівно відповідальність будуть нести міські голови, які на себе беруть таку річ. Тому так сміливо заявляти, що ми забудемо про київський ТЕЦ, або про харківський, або про одеський, і ми там все замінимо цими дринчалками, цими когенераційними установками, мені смішно. Ну, просто смішно. Якби ще говорили, що це мова про потужні вузли когенераційні, ну, скажімо так, потужністю там не менше, ніж 25 або й 50 мегаватт, які дійсно могли би там суттєво впливати на енергосистему, ну я би ще з ними поговорив фахово, але задав би ключове питання: покажіть мені майданчики технологічні, на яких ви здатні знайти гроші, запустити їх, спроєктувати, зробити монтаж і пусконаладку і запустити, і щоб там була економіка цього процесу. І ключове, покажіть мені, як ви будете не тільки електроенергію через мережу знімати, але й утилізувати тепло, і хто за нього буде платити. Бо саме в цьому є ключовий момент когенерації. Там завжди два продукти, два, от запам'ятайте, не один, а два. Спалюється газ, а генерується електрика і тепло. За електрику хтось мусить заплатити, умовно, енергоринок, ну, теоретично погоджуюся, хоча ключове це питання диспетчеризації там, бо от має бути резервування чи ні, розумієте? От працює когенераційна установка, вона щось деренчить, деренчить і щось виробляє електрику. Потім вони вирішили її зупинити. Ну, в цей час має якась потужна загальнонаціональна система, ну, генерація працювати, щоб підхопити і закрити цю електроенергію, розумієте? Бо вони кажуть, ми ж зараз не хочемо працювати. А диспетчер каже, ні-ні-ні, зараз в мене в енергосистемі баланс, ви мусите працювати, бо нема кому замістити. Тобто питання резервування і от того, щоб у нас завжди була генерація в системі, вони про це забувають. Ці хлопці та дівчата, вони мислять категоріями, ну, своїх сонячних станцій. Як сонячна станція працює? Є сонечко, чудово, вони такі щасливі, вони кажуть, дивіться, є сонце, беріть у нас. А сонечко пішло, сонячні станції ось що дають, і вони кажуть, ой, Треба десь брати електрику. Хтось же має її дати в систему. А той хтось каже: друзі, зараз я дам вам цю систему електрику по десятикратній ціні. Бо я ж тримав весь цей час потужності під це, розумієте? Там такі непрості речі, тому не треба. Я не хочу навіть сваритися, коментувати. Це там 90% політики і риторики для того, щоб сподобатися, ну, мабуть, президенту. Воно закінчується все, ну, не, воно погано закінчується.